Я прокинулася, і перше, що я завжди з утра беру телефон, у мене є чат з моїми подружками, я заходжу, там дуже багато повідомлень. І вони такі всі пишуть: ой, що трапилося, ну ніхто не знає, що трапилося, я теж виходжу до батьків, і мама каже, почалась війна. У перший день це не відчувалося ще так, як зараз відчувається. Тобто, що все казали, що ось через тиждень все закінчиться, там 5 днів, 3 дні і все. Тобто, ну, я також думала, що, мабуть, це буде не так довго, що це прям не так серйозно, плюс ще тоді казали, що не будуть по людям не стріляти, нічого. Тому тоді ще війна не так відчувалася, як зараз. Це був день, коли ми повинні були їхати просто на відпочинок. І у нас прямо у дворі дому є парк. І ми там гуляємо, ну, кожного дня. Там було багато дітей і, ну, просто падає як на голову воно все. Тобто я відчуваю хвилі ударні, як воно несе все ззаду.
Все сипеться на голову людям. Паніка, всі убігають, всі кричать. Я підбігла, Христина сидить, присіла на полу, накрила руками голову. Тимура зовсім не бачила. Кажу, де Тимур, а його накрив тато іншого хлопчика, ну тобто собою.
Знаєте, чуть шокове состояние, коли воно тільки прилетіло, і ти встаєш, ідеш так, ну, не зовсім розумієш, що навколо вообще происходить. Я ж не почувствувала навіть спочатку, що мене щось там ранило. І коли ми вже відійшли додому, я вже мамі кажу, щось у мене на спині пече. І вона подивилася і каже, так, зачепило.
Прорізало наскрізь майку, топік і прорізало це лопатку з правої сторони.
Приїхали швидкі допомоги прямо до парку, але там у парці були більш ранені люди, ніж я, тому ми не пішли до скорої допомоги, тому що в нас була машина, ми могли саме доїхати. Єдине, що вийшов лікар і перебинтував мені спину, просто щоб нічого не попало до рани.
І ми сіли на машину і поїхали в дитячу лікарню. Там нас зустріли, її повністю обстежили, сказали, що її потрібно буде зашити, бо рана рвана, гаряча. Її зашили. Так совпало, що були білети на потяг. Ми збиралися в цей день виїхати з Запоріжжя, бо боялися всієї цієї ситуації. Трошки не встигли.
Тепер є такий страх, що може ще раз прилетіти, тому що, ну, наразі в Запоріжжі така обстановка не дуже спокійна. Але то, я вважаю, є так, мабуть, у кожного українця, і доки не закінчиться війна, воно не пройде.
Більша частина людей, які до нас приходять, вони всі отримали множинні, можна так сказати, поранення внаслідок ракетних, вогнепальних пострілів, осколкові поранення. Це по основному процедури направлені на усунення больового синдрому, на покращення функції кінцівок, тому що вони всі після оперативних втручань, в них є обмеженість рухів, відповідно, де було поранення.
Мені тут дуже подобається, тому що мені тут класний басейн, тут класна сольова кімната, Гарне питання, дуже добрі лікарі. Мені подобається взагалі тут весь персонал, тому що тут дуже класні люди, і це, ну, насправді дуже круто, коли вони це роблять, як це сказати, мабуть, з душою.
Наша атмосфера, мабуть, і клімат, вони дуже добре на психологічному рівні допомагають.
Я вже дуже багато не чула тривог, і це дуже круто.
Христина стала весела. Стільки мрій, на море поїдемо, у рідну Кириловку. Дуже вдячні ми за це фонду, Рінату Ахметову, за таке оздоровлення.
Таких людей мало наразі в Україні, ну, насправді, які отак допомагають. Тому я дуже вдячна.